Та, у Львові що не день, то дощ. І сьогодні теж не обійшлося <laughs> без дощу. Купили такі от класні донатики з гуавою моєю любимою. І думали поїхати додому попити каву, щоб не сидіти, ну, по кафе. Ага. Доїхали. Дощ почався і тепер чекаємо. Але він такий, ну, типу, львівський дощ на пару хвилин перестане і можна буде їхати. Щоб добігти до машини. А потім знов, поки доїдеш додому, знов почнеться дощ і знов треба буде бігти. <laughs> Та, погодка сьогодні супер. <laughs> Доїхали додому із Наталією попили кави з донатами. Думаю, так, все, дощ закінчився, треба вийти трошки позайматися. Вийшов, називається, позайматися. Знов почався дощ. Ну, Львів без дощу — це не Львів. Ну так, <laughs> прямо скажу, як є. Прийдеться знов тікати від дощу. Так, у нас сьогодні погода дуже дощова. Приходиться займатися спортом на балконі. Тут ще в нас новий мешканець появився, я ж, ну, не показував. Ось равлик. Кароліна вчора бавилася ж ті палатки, кемпінги ставили, там щось з дівчатами. Ну як, хотіли кемпінг, а потім залізли всі в палатку, бавились на телефоні гру. До того моменту, поки не вилізли, їм жарко стало, перенесли ту палатку, і в якийсь момент там, там муравлі були, там муравлі, потім почали тікати. Та дійсно дуже якесь нашестя муравлів цього року, цього літа. У нас тут навіть по вазонку лазять ті такі муравлі і по балконі. Не знаю, потім може це все зміниться, бо якщо це все забирати потім додому, щоб вдома не завелися ті мурашки, нашестя мурах. І от вони після того почали вже бавитися так на вулиці і знайшли равликів. Замітив, вона любить от природу, все, що зв'язано з природою, там квіточки, оці равлики, комашки. Хоч деяких вона боїться, але равлики і сонечко — це її саме любиме. Бавилися в якісь змагання. Всі пошукали собі равликів, ставили, і хто перший там доїде десь до фінішу. Ну, так тішилися, як має бути. Потім щось равлик заховався, я так розумію, налякався.
тих їхніх перегонів вже почали їм з листочків робити <laughs> якісь ті лікарні, що то, типу, вони будуть їх лікувати, щоб вони вилізли. А потім вже ввечері набавилися, і Кароліна на листочку принесла собі равлика додому, каже, давай лишимо його на балконі. Але я переживав, що от, якщо на ніч його лишити, щоб він не втік, не поліз десь собі, і вона як проснеться, буде плакати. Але бачу, ні, він цілий день собі спить в листочку, навіть, ну, не вилазить. Скоріш за все, відчуває, яка погода на вулиці. Ну, дуже сильно дощить. Без перестанку. У нас сонце от побуло пару там хвилин, дощ. Потім дощ пройшов, хмарно. Зараз знов лиє, як з відра. І так кожен день. Без перестанку дощ, дощ. Хоча припарює. Ну, я би не сказав, що дуже холодно. Ну, погода плюс-мінус падає до двадцять два — двадцять один градус, коли дощ. А дощ проходить і відразу парілка, все, двадцять п'ять, двадцять сім. Хоча сонця як такого прямого, ну, нема. Не загориш, бо я дивлюся, весь білий. Кароліна ще сьогодні взяла з собою браслетики, ті, що вона робила, різнокольорові, чотири штуки, каже, то я подарую подружкам своїм, ну, колегам. Вот, і один взяла інакший, каже, то я подарую виховательці. Ну, коротше, взяла, не знаю, подарить, не подарить. То вже далі її справа, то вона зробила ці хендмейд свої браслетики і комусь хоче, тому подарить. І взяла ще собі окремо браслетик пінк, рожевий, то її, а всі різнокольорові, то вона буде дарити подружкам. Ну, побачимо, як подарить, не подарить, потім її буду забирати із садочку, запитаюся, як пройшли її дарування тих браслетиків. Там треба було ще повибирати, бо деякі йдуть на гумках, ну, тобто прикольно, можна собі одягати, не переживати. А деякі там, де гумки не лишилися, ми їх понаселяли на нитки. Тобто, якщо хтось захоче собі на руку одягнути, відповідно, воно може тріснути, порозлітатися. І подарунок був би такий собі, тому вона обрала з тими гумками. А ті з нитками полишалися всі вдома. В неї є спеціальний такий футляр, де вона там збирає всі свої рукоділля з тих всіх дій влогів, де вона то все там майструє, клеє, ліпить, ті всякі брелочки там поскладала. І все. Ну, взагалі-то кожен там майже день грає в магазин, то все продає, там я ходжу купляти, потім Наталя ходить то купляти, деколи бере то все до баби. І вона, коротше, скоріш за все буде така продавщиця, бо їй щось подобається продавати. От купляти вона не, не сильно хоче приходити купляти, бо я от кажу, давай я зіграю продавця, а вона, о ні, то я тільки продавщиця, я буду продавати там всякі іграшки, всякі там прикраси, отаке. І щось, от таке їй подобається.
Мусони у нас почалися. Та, львівські мусони. Потім після тих мусонів пригріє сонце і почнуть літати такі от величезні комахи. Це, ці всі трави знов порозростають. Тільки покосили газони і дощик впаде, то воно все зараз знов позаростає, знов будуть косити. Кароліна ось так от прикрасила своєму равлику, дала йому іграшку, щоб побавився, листочок. Ну, листочок деколи водичку тут наливала, щоб він мав що пити. А він собі заліз сюди на листочок з мамби, якщо чесно, він там... О, ні, вже відлип. Може, де вилізе. Зараз його поставимо під дощик, щоб трохи накапало водички, щоб мав що пити. Бачу, спить, навіть не хоче нічого пити. Хоча вчора, коли Кароліна йому наливала е, пити водички, то він вилазив, щось там пив, ті рожки витягував свої. Вона потім до хати прибігала, я там щось дивився по телевізорі. Вона: дивись, дивись, він проснувся, ура, так тішиться. <laughs> Ще вона любить сонечко, але сонечка час від часу люблять в неї до кінця пальця долізти і злітати, тікати. І вона потім плаче, де сонечко в неї. І буває так, що сонечко полетить і вже не знайдеш. А равлик, ну, не сильно втече. Не такий швидкісний, як сонечко. То от равликом тішиться. Потім, як заберу Кароліну з садочку, вона може взяти його і віднести десь на вулицю, там, де, там, де проживають його родичі всі, равлики. Все вже прояснюється. Дощ ще падає, але вже сонце помаленьку починає прояснюватися. Треба перечекати. Зараз перечекаю дощ і потім поїду за Кароліною забрати із садочку. Хоча вона каже, ви мене забираєте якось саму останню, бо їй подобається бути потім, типу, одній. І вона каже, коли я лишаюсь одна, я можу бавитися всіма іграшками. Тобто вже ніхто нічого не забирає, не ділиться, а ти можеш бавитися усім, чим захочеш. Але переважно забираю її скоріше. Приїхав я, коротше, з роботи і можу сказати одну таку особливість, якраз тільки українці зрозуміють, ти приїжджаєш на роботу, на вулиці дощ, гроза, і ще й включають повітряну тривогу. Це... І ти такий мандражуєш, тому що чи це грім гримить, чи, чи що це летить. Ну, взагалі в шоці. От, іду подивлюся ще, що там Кароліна равлик робить, бо Вона як побачить, якщо він десь втече чи цей, то буде плакати. Ну, то ж її друг, вона йому навіть вчора брала хатки з Моджі Попсів і там з ним бавилася, він там повзав. Надіюся, він ще сидить, ніде не втік, бо на вулиці дощ, думаю, равлики, коли дощ, вони всі сплять, ховаються від дощу. Так, а де наш равлик? Опа. Хм. Може, під листочком? Ні. Це під листочком щось чорне. Та, то равлик, напевно, в туалет сходив. <laughs> Скоріш за все. А де він є? О! <laughs> А во він є. Він під низом. <laughs> Під столом заховався від дощу. Як під парасолькою. А, він просто стояв так, і на нього дощ капав. Він сховався під листочок, напевно, злякався, що гримить, і поліз під низ, під шкло. Так, я його перемістив назад, щоб потім не шукати. І йому ще зроблю тут дашок. Думаю, йому буде нормально. Має тут дирочки, є де дихати. Надіюсь, не вилізе через Hello Kitty. Я реально прийшов на балкон, дивлюся, його ніде нема. Почав шукати, шукати, нема, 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 поки не підняв цю от чашу, ну, типу, попільничка. Вона чиста, повністю вимита, там деколи нею користується тато, коли приїжджає, бо він єдиний, хто палить. От, і все. І дивлюсь, піднімаю, а він заліз під столик знизу і собі там заснув. Я його назад повернув. От, бо якщо зараз поїду за Кароліною її забирати, Кароліна ще може захотіти десь типу сходити якусь там купити іграшку чи щось солодке, то трохи затягнеться часу. І за той час він може собі спокійно полізти десь там вниз, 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 або вверх, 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 залежно куди він схоче йти, ховатися від дощу. От такі от равлики. Знаєте, вроді би він помало лізе, але ховається і щось таке шукає, де йому безпечніше. Відчув грім і заховався від нього.
Так.
Забрав королеву <laughs> маленьку, хочу в Монако.
Це Монако. Я вихователька і я головна.
Зробила отакого зайчика і, коротше, порвала браслетик свій любимий розовий.
А знаєш, що я знаю?
Треба буде вдома перескладати.
А знаєш, що я знаю?
Що ти знаєш?
Коли дощ капає на пісок, то там, то там в піску назбирується вода, і вона, і вона тече по трубі.
Та?
Ага.
Утворюються калюжі чи ні?
Та
Кароліна зависла тут, якихось таких величезних жуків знайшла.
хочу таке.
Сонечко є жуки. А ти знаєш що?
Отаке. Що?
Я був вдома, то равлик хотів тікати через балкон. Але я його зловив. Я його зловив, поставив назад в попільничку і зробив йому дашок, бо він боявся, що гриміло і дощ падав. Він ховався. Але я йому зробив таку кришу, щоб на нього не падало. Прийдеш, подивишся, чи він є, чи нема. Я йому пити дав трошки сочку, він попив.
А можна я це?
Що, таких жуків?
Угу.
Таких великих-великих? А ну давай подивимося тут що є. Ой-ой, дивіться, який коник-стрибунець, якась бджола. Ти хочеш іменно отаких жуків, та?
А можна отаких взяти.
Величезних?
Але бджола, але бджола, але бджола дуже страшна.
О, а це ж ще більші. Та, ну то наш тобі такі страшні. Вон, я вже зняв.
А.
<laughs> Ти корову зняв. То треба було назад повісити. На, ти береш через те, що тут є сонечко, я так розумію.
Ти хай буде. Угу.
П'ється ззаду вони. То, коротше, таких жуків, як в тебе є, тільки це мега. Мутанти, гіганти.
Дивись, але тут.
Що це за іграшка? Бо Кароліна постійно такі мультики дивиться, і потім малює тих чудаків. Я їх тільки зараз замітив, що от вони є ще різні. Навіть не знаю, як то вони там називаються. Toys, Toys, а що Toys? Все заліплено, обліплено. Boy Toys, якісь хлопчачі іграшки. Тут ти хлопчачі іграшки малюєш, але вони щось розові. <laughs> Не знаю, що це таке. А ну напишіть, що це за такий мультик. Пандора Hello Kitty. Всередині з Hello Kitty. Є зачарована плюс.
О, дивись. Дивись, там.
Угу. Тоже з китями всякі. Класні? А от робити браслетики знизу. Ось таких великих бусинок. Лабубу, дивися, це ж ця популярна іграшка. Так, ми тут вернулися додому, але Кароліна не дочекалася, поки я передягнуся. Вже побігла, взяла ножиці. І все, і буде вже різати, відкривати. Відкрити тобі допомогти? Ні, буде сама. Ну добре. Тут одна робота стоїть з квіточками, а вони так пахнуть дуже-дуже класно. Давай я тобі потримаю, і ти будеш різати.
Ой, Боже.
Витягуй жуків, розкажи, яких знаєш, який тобі найбільше сподобався.
Мені сподобався такий.
Сонечко.
Угу.
А то можна було вже інакших навіть і не купляти, якщо тобі сонечко сподобалося. Ну таке величезне.
Дивись, який павук. Дивись.
Величезний, дуже такий тарантул. Так, тут у нас є дирочка. Воду, якщо брати, то будуть всі в воді. Тарантул у нас такий величезний.
Я всіх переверну, щоб.
Це в нас що? Якийсь, не знаю. Що це є? А ну напишіть в коментарях. Це хрущ? Не виглядає на хруща. Якийсь шершень. Це жук. Такий джик.
Е!
Сів. Так, тут там у нас це якась оса.
То не оса, оце оса.
Якась муха? А, це муха. А оса оце. Вау, а в оси такі крила класні. Бомба. Це в нас якийсь жук Голіаф чи гладіатор. Не пам'ятаю, як він там називається. А тобі, напевно, що оцей подобається. Золотий жук.
Так. Один, два, три.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім.
Угу.
Сів на телефон. Все, сіло сонечко. А давай відпустимо твого равлика з балкону. Він хоче до тата з мамою. Ну, будь ласка, його треба відпустити.
Ні, я хочу його тримати ще.
На вулицю. Йдемо подивимося, чи він не втік.
Ну, пішли.
Ну що, дивимося?
Ой, а де він заховав?
<laughs> Він вже по кришці лазить. Все, він хотів вилізти. Ти, він виліз, дивися, повзає. Кароліна хоче йому показати, які вона іграшки купила.
Дивись. Дивись, він витягає очі.
Що? Ага, рожки.
<laughs> Та тобі іграшки появились.
Але ти тішишся?
Не заховайся, ту-ту-ту.